Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про друзів. Дізнаємося, чи завжди треба бути добрими, та попрацюємо над міні-проектом «Правила дружби». Працюємо за підручником сторіночка 31-33 та друкованим зошитом сторінка 17-18. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа «Синоптик». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Роздивіться малюнки і скажіть, що ви робите із задоволенням? А чи робили ви коли-небудь добрі справи? А що ви відчували? Добрі справи приносять задоволення та радість. Добре, лагідне слово потрібне кожній людині. Щоб робити добро, не обов'язково дарувати подарунки. Кожен з нас може зробити хоч і малу та добру справу. Від добрих справ люди навколо змінюються, стають привітними, частіше усміхаються. Розгляньте ці малюнки та скажіть, які добрі справи ви бачите? На першому малюнку що ми бачимо? Чоловік подарував взуття дідусеві, правильно, якого вже порване взуття. На другому малюнку що бачимо? Що тато зробив будиночок для домашньої тваринки, мабуть, да? Своєї доньки. Добре, а на третьому що ми бачимо малюнку? Що хлопчик допоміг дівчинці зібрати зошити, які впали на підлогу. Правильно. На землі живе багато людей. Всі вони різні за національністю, кольором шкіри, віком, статтю. Але всі потребують одного – поваги та доброти. Доброта, діти, це чуйне, дружнє ставлення до людей і природи. Наведіть приклади дружнього ставлення до вас. Пригадайте, яке добро робили вам інші. Пограємо в гру. Поселіть в будинок лише тих, хто є доброзичливими, має добре серце.
Правильно, дітки, це крокодил Гена, це Лунтик та Білосніжка. Вірно. Наступна гра розсипанка. Складіть із цих букв слово. Правильно, дітки, у вас вийшло слово дружба. Поміркуйте, хто такий друг? Друзі – це важливі люди в житті кожної людини. З ними ви ділитеся своїми таємницями, проводите час, від них отримуєте життєві поради та підтримку. Трошки з вами відпочинемо. Ну що, дітки, працюємо з вами далі. Розкажіть, чи маєте ви друга? Які якості мають бути у справжнього друга? Продовжте прислів'я, дібравши слова. Дружба неможлива без добрих справ, взаєморозуміння, щирого спілкування, довіри. Вчені порахували, що протягом свого життя людина спілкується приблизно з 200 тисячами людей. Із них лише 150 можна назвати приятелями або друзями. Гра «Мікрофон». Продовжте розповідь про свого друга або свою подругу. Розгляньте, діти, малюнки та розкажіть, що означає дружити.
Правильно, діти, дружити – це підтримувати один одного у тяжкій ситуації. Це радіти за досягнення, це співчувати, допомагати, підбадьорювати, ділитися, відвідувати та проводити час разом. Вставте пропущені слова у вірші, і ви дізнаєтеся, яким повинен бути друг. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити. І не кидатись словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі. Друг нас виручити може, у біді він допоможе. І як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на всіх. Друг нас може захистити, може з класом помирити. Друг не стане кепкувати і на людях нас повчати. І як сварять всі навкруг, йде на захист справжній друг. І ніколи не забудь, йти для друга вірним будь. І ще одне запам'ятай, друзів ти не забувай. Знай, моя дитино мила, дружба – це велика сила. Молодці! Але, діти, так іноді буває, що навіть друзі можуть посваритися. Для того, щоб швидко помиритися, існують мирилки. Давайте прочитаємо одну з них. Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки. Така цікава мирилочка, можна її вивчити на пам'ять. Який же секрет дружби? Давайте дізнаємося, прочитавши вірш Анатолія Костецького. Що зробити, щоб удвічі видавався торт смачнішим? Що зробити, щоб удвічі кожен день для вас побільшав? Щоб і радості, і щастя вам було аж ніде діти. А немає тут секрету, треба з другом все ділити. Отже, скажіть, будь ласка, у чому ж секрет дружби? Правильно, у тому, щоб все ділити з другом. А чи згодні ви з автором вірша? Перегляньте, будь ласка, відео «Справжній друг».
Здрастуйте, малята!
Привіт, тітонько Сово. Я хочу, щоб мама мені купила новий велосипед. Тоді у мене з'явиться ще більше друзів.
Неслуху не можна вважати друзями всіх, хто хоче покататися на твоєму велосипеді. Ось послухайте казку, малята. Жили в лісі по сусідству білочка, зайчик та сорока. Сорока була такою балакучою, що могла цілими днями розповідати різні історії. Звичайно, при цьому вона жахливо вихвалялася, але слухати її було цікаво. Якось білочка й сорока сиділи на дереві і розмовляли. Бачить, біжить по галявині зайчик. Біг-біг, спіткнувся й упав. Сорока прийнялася насміхатися над зайчиком. Гей ти, дурний, нічого ти не вмієш ні бігати, ні стрибати, ні літати, ні розповідати історії. Ви подивіться, він навіть підвестися не може, який незграбний, ха-ха-ха-ха-ха, розтяпа. А білочка промовчала і навіть не поспівчувала другові. Зайчик підвівся й з сумним виглядом пішов геть. Тим часом сорока переключила свою увагу на білочку. Білочко, а ти теж така, як зайчик, пухнаста й дурненька, кошмар. Крил немає, руда, незграбна. Бачила, як метелик легко пурхає? Зовсім як я. Але я ще й дуже розумна, до того ж вмію вигадувати різні історії, а ти нічого не вмієш. Ха-ха.
Яка хвалькувата ця сорока.
Так, вона дуже любить поговорити про себе і добряче перебільшує. Але ж я вмію стрибати з гілки на гілку, значить, теж трохи літаю, заперечила засмучена білочка. Тоді покажи, як ти літаєш, насміхаючись, сказала сорока. Білочка високо підстрибнула, але впала на землю і боляче забилася, зовсім як зайчик. Вона заплакала, а сорока злорадно вигукнула: Я ж казала, що ти незграбна, переконалася. Їй стало нудно з білочкою, вона пурхнула і полетіла.
От противна. А як же бідолашна білочка?
Їй було боляче образливо. Але тут до неї підбіг стурбований зайчик. «Що з тобою трапилося?» – запитав він. Білочка показала забиту лапку і схлипнула. Зайчик допоміг їй піднятися і відвів додому до мами білки. Потім він збігав у ліс, набрав свіжої суниці і приніс білочці. «Пробач мені, зайчику, – сказала білочка, – за те, що я тобі не допомогла так само, як ти мені, і не заступилася, коли сорока з тебе знущалася. Я більше ніколи так не чинитиму». Незабаром білочка і зайчик уже весело бігли один за одним по галявинці, сміялися і перекидалися. Знову прилетіла сорока і почала кружляти над ними. Підлетіла до білочки і заджерготіла. «Зайчик нічого не вміє, нічого не вміє, його до школи не візьмуть». Але білочка їй не відповіла і продовжила грати з зайчиком, немов сороки не було. Тоді пліткарка опустилася на галявку, підбігла до зайчика і сказала: «А білочка не вміє стрибати так, як ти, вона руда і некрасива». Та сороку ніхто вже не слухав, тому що зайчик і білочка не любили пліткувати і насміхатися над іншими. А хто це робить, той не може вважатися твоїм другом.
Значить, білочка помилилася, вважаючи сороку своєю подругою, адже друга не можна кидати в біді.
Правильно, Неслухо, друг – це не той, хто сміється з тебе і кидає у важку хвилину. Хоча сорока вміла розвеселити, розповісти багато цікавих історій, але це не головне в дружбі. А тепер нам час прощатися. До побачення!
До нової зустрічі!
Ну що, дітки, ви дізналися, хто ж такий справжній друг. І сподіваюся, що ви будете брати приклад з білочки та зайчика, а не з сороки. А зараз, дітки, поміркуйте та скажіть, як ви вдієте в цих ситуаціях. Коли твій друг захворів? Коли тебе образили, що ви зробите? Коли тобі не дали іграшку? Коли твого друга образили? Виконайте подібні завдання в друкованому зошиті на сторінці 17-18. Пропоную вам творче завдання. Міні-проект «Правила дружби». Придумайте або пригадайте, або створіть свої правила дружби. Оформіть їх на листку А4. Можна намалювати фломастерами, фарбами, олівцями, можна наклеїти, можна вирізати, як ви забажаєте. Створіть так, як вам зручно.
Отже, дітки, давайте зробимо висновок. Ми маємо поважати права кожної людини, незалежно від статі, кольору шкіри, національної приналежності, віку та фізичного стану. Знаходьте та підтримуйте друзів, допомагайте слабшим, бережіть природу та творіть добро. Дякую вам за урок, ви були молодчинками, що дослухали до кінця, гарно відповідали. Чекаю на фотографії ваших проєктів. До побачення!